Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. А також хочу запросити вас на свій Telegram-канал. Підписуйтеся, буде цікаво. Ну а посилання на нього ви знайдете прямо під цим відео. А сьогодні у нас ворожіння на солі, і ми з вами дізнаємось про неочікувані сюрпризи в найближчому майбутньому. Давайте вже будемо починати. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання, послати для вас тільки саму важливу і потрібну для вас інформацію. Неочікуване застілля на вас чекає, свято, радощів багато. Десь ви попадете або будете запрошені на якесь свято, і це неочікуваний для вас момент, це буде для вас сюрпризом, неочікуваністю, і дорога показує дорогу, і не одну дорогу. Сьогодні ви не плануєте, не чекаєте, і тут дві дороги змалювалися, і одна, як начебто ви підходите до лева і отримуєте якусь силу і разом вже крокуєте, а у другій дорозі у вас, скоріш за все, якась підтримка буде. Ви отримуєте підтримку від людини, буде допомога у вирішенні якогось питання. Подивіться, в одній дорозі ви отримуєте силу, так? Впевненість, і ви впевнено йдете в сторону майбутнього. Ця сила може бути і знання, і можливості, які опиняться в ваших руках, і ключики золоті, і це дасть вам сили і впевненості, так? Це дає вам право реалізувати те, за чим ви відправилися, і ви отримаєте те, що хочете отримати, так? А в другій дорозі, і вони обидві неочікувані, ці дороги не заплановані вони сьогодні, але так вийде, що саме таким чином ви повинні ці можливості взяти в руки. Тут у другій дорозі, тут людина, яка протягне вам руку допомоги, допоможе вам вирішити якусь задачу, якесь питання, і саме його допомога вплине на той результат, який ви очікуєте. Розумієте? Саме його допомога. Задоволені ви залишитеся результатом, і я можу сказати, що завдяки цій допомозі від людини щось буде вирішуватися в рази скоріше, чим вам планувалося, чим ви очікували. Швидше буде вирішуватись питання, розумієте? Буква В тут змалювалась, буква В, ініціал, і поряд буква К. От дивіться, буква В, Як наче туман з неї злітає, щось ви дізнаєтеся про людину з ініціалами на букву В. Як начебто, знаєте, завісу прибираєте і бачите все чітко і зрозуміло. Якби розуміючи, що людина з себе уявляє в дійсності, щось приховувалося даною персоною від вас. І ця, знаєте, така темрява, цей туман, він злітає, ви побачите реальність. А от ініціал людина на букву К, тут якусь новину людина буде говорити, щось вас буде шокувати. Знаєте, таке, коли ваша реакція буде, чому ви раніше цього не знали, чому ви раніше цього не бачили. І терміново, терміново ви почнете щось робити. Як з місця, як начебто буде вас зривати, якась новина. Людина передає вам якусь новину, і ви захочете щось встигнути, або виправити помилки, які допустили, або встигнути, знаєте як, вчасно, вчасно щось завершити, закінчити. Прямо завдячувати будете цій людині, що вона вам так допомогла. Будинок, будинок, що у вас тут в будинку? В будинку у вас будуть якісь душевні розмови, причому тут не одна розмова, як начебто люди закривалися, приховували свої емоції, можливо, мали якісь таємниці, якісь секрети від вас, близьке коло людей, як начебто душу будуть вам свою розкривати, щось будуть вам розповідати, відкривати якісь свої секрети. Зближення йде з людьми, знаєте, прямо зближення йде. І якщо раніше між вами був холод, то зараз йде зближення. Дві відкриті розмови з двома різними людьми. І це люди з близького вашого оточення, з близького кола, прямо така відкрита розмова. І завдяки цій розмові йде зближення з людьми. Розумієте? Налагоджуються відносини. Також тут бумаги змалювали, щось буде вирішуватися з бумагами, з документами, радість буде велика. Якісь питання, бумажна волокіта швидко буде вирішуватися. Або знаєте, як зіткнетеся з бумажною волокітою, а Можливо, плануєте щось довго, щось буде мусолитися і вирішуватися це питання, а воно вирішиться дуже швидко і легко, прямо от найближчими днями. Візьмете і крапочку поставите, навіть дивуватися будете, але це буде приємним здивуванням, тому що швиденько завершуєте питання, ви можете переключитися на щось інше і двигатися далі, рухатися далі, так? Причому так легко і просто, як начебто за сценарієм ви хотіли, щоб так здійснилося. Да, ви хотіли, щоб здійснилось саме так. З кимось ви тут зіткнетеся в дорозі неочікувано. Зіткнетеся, і це зіткнення нарешті, нарешті заставить двох людей, які зіткнулися на дорозі, випадкова зустріч, випадкове зіткнення, якась злість і образа йде з обох сторін. І ця випадкова зустріч дозволить вам прояснити всі за і проти. Розумієте? Вам потрібно буде намагатися зрозуміти і почути одне одного. Дві людини, як начебто конфліктували між собою, і ображені були, і бажання не було ні однієї сторони, ні у іншої сторони прийти на переговори, знайти якийсь компроміс, якось прояснити цю ситуацію, а тут, як начебто сама доля вас звела, дороги ваші пересікаються зовсім неочікувано для вас. І ви залишитесь задоволені, я вам скажу, ви будете завдячувати долі, що саме так трапилося. Як би ви цього не хотіли, як би ви не уникали цієї зустрічі, все ж таки вона трапилася, і спілкування з цією людиною, як начебто поступово-поступово, знаєте, танути. Якщо раніше був холод, лід між вами, то зараз цей лід починає танути, тому що ви нарешті зможете одне одного почути. Мабуть, потрібен був час. Потрібен був час, щоб пройшов якийсь період, щоб почуття трішечки охололи у кожного з вас. І тут цей час наступає. У вас якась можливість з'явиться в руках.
Якась така можливість, яка заставить вас серйозно задуматися стосовно сьогоднішніх ваших позицій. Ви щось ваші позиції будете змінювати, ви свої плани будете переглядати, ви побачите якісь нові можливості. Знаєте, коли ви йдете по дорозі своєї долі і думать не думаєте, що таке може бути. І тут перед вами раз і відкривається. Розумієте, відкривається як секрет якийсь, щоб ви могли, розумієте, цим скористатися. Раніше ви про це не знали. І завдяки побаченим можливостям ви серйозно задумаєтеся стосовно тих планів, які ви вже збудували, тих позицій, на яких ви вже міцно стоїте, і вам захочеться якихось змін, серйозних таких змін. Розумієте? Щось дуже міцне, щось дуже потужне, просто дуже потужне. Ви як начебто назустріч десь йшли, як начебто або назустріч, або були запрошені десь. Можливо, туди, де ви були запрошені, там буде на цю тему розмова. Можливо, десь відправляєтеся у справах, так? І тут ця дорога, вона фактично для того й була прокладена, для того, щоб вам дати можливість помітити те, що раніше було приховано від ваших очей. Дуже перспективні можливості. Ну просто вкрай перспективні можливості. Ви задумаєтеся над змінами в майбутньому. Позиції міцні, позиції потужні, вам подобаються ваші позиції. Але вам захочеться в цей момент якраз таки таких змін, пов'язаних з цими новими можливостями. І як оновити обстановку навколо себе. І навіть десь її покращити. В якихось моментах, так? В деяких моментах, в деяких ваших життєвих позиціях йде покращення. Ви хочете цього покращення, в деяких позиціях ви хочете зробити ще краще, чим у вас є. Буде ще краще, чим є. Тому будете серйозно задумуватися з цього приводу. Не можу сказати, що одразу почнете все це реалізовувати, але якщо ви почали тут серйозно задумуватися, ну і дорога тут відкрита, розумієте? І чиста дорога, і відкрита дорога, а значить, в подальшому буде реалізація цього всього.
Ви не впустите цю можливість. Ні, ви не впустите її і скажете, що це не просто так йде до вас. Не просто так ви це помітили і не просто так це опинилося на вашій дорозі. Значить, це знак від вищих сил, знак від вашої долі, як шанс, подарований долею. От щось тут таке. Так. Такою є сьогодні відсипочка для вас. І я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.